Перша рибинка є. Плотвичка хороша. На тараньку піде. На кукурудзу. Гарненька. Далеко закидав, бо тут близько не бере нічого. Добре, кидаємо далі. О, друга. Ей, ну що ти робиш?
Мене клює.
То не в тебе не клює, ну капець. О, о, дивіться який. Яка плотвичка ще одна хороша. О, хороша плотвичка. Тихо, тихо, чого ти? Хороша. На таранку. Бо просто відео. Ось такий лящик є, маленький. Іде до води. Ось зробив прикормку. Пахне класно. Кукуруза є тут. Вафлі. Ще щось тут є. Соняшник чуть-чуть є тут ще. Класно. Зараз прикормимо, може буде краще клювати. Але і так клює. Раз на 10-15 хвилин. Отаку балабуху. І зараз полетим. Ух. Ще.
Спасибо.
Зараз кину ще тобі ліпьошку. Класно. Ще якась тут біла є, перловка, напевно, тут ще є.
О, зірвалась, блін, така хороша.
Перловка похожа. Бомба. Пух, пошла.
Ну і така маленька.
Вже трохи там далі.
Ну все, тепер чекаємо кльову. Окунь. Окунь. Ха-ха. На кукурузу. Ви це бачили? Я вже другий раз в своєму житті окуня на кукурузу зловив.
Кукурудзу? Да, перший раз я ловила.
Дивіться, щоб не казав ніхто. Ось. Прикормив кашею. Наверно, дрібної риби напливло. І окунець тепер полює. Але зачепився. А хотів тільки поправити поплавка. Від трави чуть відтягнуть. Скільки тут? 18 сантиметрів є? Є, можна брати. На кукурузу. Ось така кукурудза була. Я її ще раз начеплю. Хорошо. Прикольно. Але закидуємо далеко. Сонце сховалось, класно. Холодочок. Ось так закидую. На камері, наверно, не видно. Ай-яй-яй. Хороше. А так далеко закинув. І сюди. Що це? О, хороша плотва.
Голову.
О. Це голавль? Ні, це плотва. На кукурузку так далеко закинув.
Закидав.
Хороша. Ми ловимо рибу, а он людина на сапі пливе. Ай, дробно. Знову немає кукурудзи. Кидаємо.
Угу.
На сапі поплив.
Пливемо на інше місце, бо тут щось перестало клювати. Може, десь по дорозі ще станемо. Покидаю на Лукі Джон київського виробництва. Так що пливемо. Зустрінемось на місці. О, плотвичка. Наше нове місце. Ох, як насрала. Я не достав. Наша нова місцинка. Ми приплили. 10 хвилин сидимо. Ось така плотвичка. Гарненька. Як зразу у мене клює.
Що там мелочь?
Є. Ух ти!
А! Оце зірвався.
А?
Зірвався.
Гарна рибина була теж.
Ну, так у мене черв'яка оббило. Клювати не хоче.
Тільки закинув і зразу кльов.
А я куди кину?
О.
Комбайн в полі щось там молотить. Гуде.
Що, буде в тебе щось чи ні?
Слабенько, одненьку зловили, пливемо далі. Покажи улов. Ось таке ми зловили. А де це? А, трошки не туди заплив. Далі треба.
Ти злазь.
Якісь рибаки там є. Де це ми ловили? Аж там. Так, все, припливли на це місце, зараз будемо кидати якора і будемо ловити. 7:30 вечора. Ну, на цьому кінець. Така коротенька була сьогодні рибалочка. Мало зловили. В 4 місцях були, але в першому місці було найкраще. Було сонце жарко і найкраще клювало. Так що всім bye-bye.